Людям не треба будинки, не треба ваші будинки. Люди, ви згодні? Так. Згодні. Макдональдс, все будинки, ні. і тож третя, четверта, п'ята черга до одного місця. Ми тут для того, щоб вимагати, те, щоб незаконне будівництво на нашій території зупинилось на нашому масиві. Дивіться, якщо взяти містобудівні умови, які е, були затверджені кличком, е, цей пан був до 30-го року. якщо не помиляюсь, то тут не може бути забудови жилої, може бути. Заклади харчування можуть бути парки, можуть бути шейки, скажімо, не жилі забудови можуть. П'ять висоток, це по закону неможливо. Тобто, люди не отримують того, що вони повинні отримувати з точки зріння охорони здоров'я, садочків, школи і так далі. Тобто, це огромне зло. Треба якусь юридичну дорожну мапу. Як з цим злом боротися, показати нам, ніби Макдональдс, а за тим Макдональдсом, я так розумію, будуть п'ять висоток. Це не чесно. Тому я з вами ми, ми будемо працювати. Що можемо, то зробимо. Бачимо на паспорті об'єкту, зображений Макдональдс. Фактично, тут котловани під житлові будинки. Нас шиють в дурні, чи чи чому так? Як а, ви А, Я не знаю. Я думаю, що вони намагаються показати як можна гарнішу картинку. Ну типу, а хто б не хотів, щоб Макдональдс був би поближче. Вивісили оце Макдональдс. Ну який Макдональдс? Що це всі дурні, ніхто нічого не розуміє? Тому я думаю, що це гарна картинка, яку вони намагаються показати для того, щоб ну да трошки відвести очі від основного. У нас є представники забудовника. Давайте послухаємо їх. От чому мешканці не знають, що тут буде? Чому ця інформація приховується і висить стенд е, тільки про Макдональдс, про п'яту чергу? А четверта черга ну озвучується в гарні. Звичайно, на поточний момент забудовник займається зведенням виключно громадського закладу харчування щодо п'ятої черги, а саме нового торгового центру та житлових будинків ведеться підготовка, проводилися демонтажні роботи щодо старого торгового центру. На наступному тижні з урахуванням того, що вже погоджені фасади, і буде початок безпосередньо будівельних робіт, вже буде розміщено паспорт будівництва, і на п'яту чергу, тобто візуально зображено новий торговий центр та житлові секції, які розташовуватимуться над ним. Звичайно, що громада проти того, щоб щось будували незаконно в оболонському районі, треба перевіряти, треба з'ясовувати наскільки в них належні документи. Однак, як показує досвід за останні декілька років. Велика біда з полярним і з якістю документів. Поясню просто. Я трохи з історії. У 21 році ми створили петицію. Це йде на петиція, яка набрала більше п'яти тисяч голосів. Це було 6, більше, понад шість тисяч голосів. Кличко він зупинив будівництво зараз, в 23 му році, 22-му році, славнозвісні звісні Олени які зараз під слідством спецоперації чисти місто не Вони під слідством надало дозвіл на будівництво, це все протизаконно, і інтеграл користується цими рішеннями, тими, якими незаконними, і будує будинки. А це, скажімо, так, продовжилось те, що ми почали в 21-му році. Зараз 25-й рік, наше рішення, ми будемо продовжувати боротьбу за масив. Хай будують Макдональдс, заклади харчування, школи і так далі. П'ять будинків це ми не проти будинків, якщо вони в рамках дозволених тех норм всіх будівельних. Це незаконно, то я не бачу сенсу брехати людям, кажуть, сяти в очі, насправді цього відбувається просто порушення, ми побачили, як веде себе представники офіційні. Ця вся забудова 4-5 черги, вона в своїй квадратурі буде приблизно 1,6 гектара. Тобто, за державними будівельними нормами, допустимий відсоток забудови складає не більше 30%, якщо це стосується одинадцяти та більше поверхової забудови. Тобто, якщо порахувати проста математика нам говорить про те, що буде забудовано більше 50%. Тобто, це вже є суттєвим порушенням державних будівельних норм, і треба звертати відповідних органів увагу на цей факт і приймати відповідне рішення. Чому я вважаю, що забудова незаконна, тому що по факту земля, яка є комунальною власністю. На ні без будь-якого згоджування з громадою мінського району, принаймні, там відбувається забудова без урахувань. Навіть потреб цих мешканців, Те, що там забудовується там п'ять ще п'ять будівель, про які до речі громада нічого не знала. Мешканці громади можуть вчасно відреагувати на те, що відбувається. Тому будемо сподіватися, що вони врахують думку громади, і там не буде висоток, які паралізують фактично район. Логічно, тому що якби. Ми розуміємо те, що доволі і так забудований мінський масив, і так дуже дуже багато людей. У нас школи просто переповнені. Ну школа з якої я буквально нещодавно випустилась. Там зараз по 4 по 5 класів. Першому класі, тобто це не окей. Краще би побудували ще одну школу, ніж новий будинок, де буде ще більше людей. Я не думаю, що тут настільки мало квартир, що нема куди селити народ. Це вже дуже забагато. Тут житлових комплексів немає інфраструктури. Ось школа отому діти навчаються в три зміни. А чому? Тому що немає укриття. Вони не вміщаються всі в одну зміну, а вони будують ці висотки. Побудуйте щось для того, щоб зараз у це діти могли навчатися нормально укриття були садочки були. Але тим не менше, дитячий садочок дошкільний заклад в цьому проекті буде передбачено. Щодо його планування наявності додаткових якихось переваг. Наприклад, сьогодні ми почули про дитячі гуртки, про басейн, про дитячу спортивну інфраструктуру. Ми це питання готові обговорити з мешканцями, допрацювати проект. Можливо, дійсно передбачити додатково такі приміщення і обговорити. З мешканцями порядок їх чи користування, чи здачі в оренду, щоб це було більш комфортно для місцевих мешканців. Якщо проект вже затверджений, то для того, щоб внести туди зміни, це додаткові витрати. Я правильно розумію? І якщо так, то про які суми може йтися? Бо ну, умовно побудувати басейн, коли ви запланували 5 висоток із першим поверхом під комерційну нерухомість. Це ж великі гроші. І власне в рамках планування, коли вже розплановано, що це є не житлові приміщення, і вони мають. Якусь певну громадську чи комерційну функцію в рамках цих проектних рішень можливо вносити коригування насправді надавати певний конкретний функціонал для приміщення це не суттєве коригування проектної документації. Якщо там, наприклад, будуть додаткові якісь освітні заклади, чи гуртки, чи якісь обладнання для дітей спортивні зали. Це також з врахуванням того, що комплекс має високі стелі для центр щодо інженерії, що до самих проектних рішень це дійсно можливо виконати. Ну на нашу думку. Вносити зміни на цьому етапі вже не є доречним з боку забудовника, тому забудовник намагається лише просто затягнути час, відволікти увагу, як то кажуть, громадськості, щоб в подальшому продовжувати будівництво. Будівництво ж воно не зупиняється, воно буде продовжуватиметься, навіть будуть зустрічі, якісь там мітинги, все, ж ми розуміємо, що це не є підставою для зупинки будівництва. Тому містобудівні умови, ми думаємо, що не буде внесено ні. Ніяких суттєвих змін, ну тому що воно вже все затверджено, воно вже все передано до, до відповідних органів, тобто здійснюється технічний нагляд, це все було спроектовано, зроблено вже відповідними спеціалістами. Тому, на нашу думку, це є нічим іншим як просто замилювання чай з боку забудовника. Дивіться, питання стосовно соціальної інфраструктури дуже правильне, але я вам прокоментую два моменти. Момент перший, згідно з розрахунком, забудовник зобов'язаний забезпечити місця або дошкільні, або шкільні згідно з кількості мешканців. Вони не мають бути однозначно комунальні чи приватні. Другий момент, коли ми будували ще першу частину комплексу, той садочок, який наразі школа, ви знаєте, існує на території яскравого. Я особисто була тою людиною, яка ходила до керівників Оболонського району і пропонувала його безкоштовно. Овно прийняти на баланс району, щоб він був комунальний. Ми зіткнулися з відвертою позицією району, що нас нема вчителів, нема бюджету, нема можливості утримувати. Ми не будемо вас на баланс нічого приймати. Місто не готово обговорювати жодної взагалі компенсації за збудований об'єкт освіти і з вами вести якийсь діалог, тому що немає законодавчої бази, як нам у вас це прийняти тут. Є декілька маніпуляцій і ви в певних питаннях ну відверто брешете. Ви сказали, що ви хотіли в Аболонську адміністрацію передати будиночок, садочок, і тут же ви сказали, що ви не домовились про компенсацію, що вам відмовили давати компенсацію. Тобто, ви не планували його безплатно передавати. Номер два стосовно легальної передачі. Люди, які вам підписали легальну передачу, от на днях вийшли під залог. І ми все це бачили. От в цьому вся ваша легальність. Чому саме я проти? Дивіться, по вулиці Кольженків лежить старий колектор. Він вже не справляється з тим, з тою кількістю, яка на сьогоднішній день туди стікає. Це яскравий в повному об'ємі, поляріс, який запустився. Так? І ми навіть зараз не почули про те, що чудовий інтергалбут буде якимось чином впливати на це. Вони хочуть запустити ще 1042 квартири. На той самий колектор, який не справляється вже на сьогодні, спуститься трохи нижче на Кудженка. Ви це відчуєте на власний нюх, як то кажуть. Я маю пропозиція. Я звертаюся офіційно зараз. нас знімають до мера кличка, до влади про те, щоб цю землю повернути в комунальну власність. Хочеться також вірити, що прокуратура та інші правоохоронні органи. Зокрема, офіс генерального прокурору відреагують і можливо арештують незаконне будівництво. Ну і як того вимагає діюче законодавство, передадуть до агентства з питань. Розшуку активів далі будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація в районі. Особисто я, як представник ради мешканців будинків в оболоні і як людина, яка останні сім років опікується районом, вболіває за те, щоб в будь-якій точці нашого району жителям було комфортно. От. але ми ведемо в юридичній площині роботу, в медійній площині і в таких заходах, івентах відбувається. Просто як я розумію, громада тут дуже дуже обурена саме тим, що в котрий раз вирішив, що він буде свавільна, свавільна тут устраювати, і всім це зійде з рук. От цим обурена громада. І якщо тут є паспорт об'єкта, ми вже почули, дякуємо за тиждень, тут буде новий. А для того, щоб ви його зробили, я так розумію, вам треба було, щоб люди зібралися. Ви самі ви б його не робили. Це зрозуміло. Питання таке: чи я правильно зрозумів, що це земля комунальної власності? Правильно. Отже, по, по генеральному плану, який я бачив, тут зелена зона має бути. Завтра я з друзями-ветеранами намагаюся прийти сюди і влаштувати невеличкий пікнік. Я подивлюсь, і я подивлюсь, як ви мені зможете завтра це ну, помішати розробити. Дякую. Поясніть нам, будь ласка, казали про те, що є генеральний план міста. Тут має бути зелена зона, але Київрада дала на дозвіл. Чи правильно розуміємо? І Якщо ні, то розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Насправді це величезна проблема загалом будівельного ринку, тому що в Києва оновлений генеральний план затверджений, є відсутній. Є старий генеральний план. Є видані містобудівні умови обмеження для багатьох будівельних компаній, договори оренди з конкретним функціоналом підбудівництва житла, інфраструктури комерційної нерухомості. Але самі ж будівельники виступають за те, щоб новий генплан власне був проголосований прийнятий, тому що він врегульовує багато подібних конфліктних ситуацій, спірних питань щодо ущільнення мікрорайонів забудови. Бо якраз новий генеральний план він вже і враховує повністю і потребу в. Ані інфраструктурі, розвиток транспортної мережі і зміну функціоналу земельних ділянках. Але на сьогоднішній момент, якщо з правової позиції трактувати, в нас немає суперечностей між наміром забудови та цільовим призначенням землі і поточною містобудівною документацією. Це можна придивитися, якщо проаналізувати документи, які отримані забудовником, і дозвільну теж наявно в публічних ресурсах дозвільну документацію на комплекс. цікава історія, бо там ані парків, ані якоїсь зелен. Зеленої зони ще, ані якоїсь інфраструктури додаткової немає. Чомусь а? така заманушка з Макдональдсом тільки. Як думаєте, чому? На Макдональдсі ще можна підзаробити, плюс, а на парку не можна. А наша що робити щось для людей, якщо можна зробити те, на чому можна заробити? Де буде зелена зона? На криші торгового центру. Це не зелена зона, це е, е, штучне. Зона яка буде платним. Це абсолютно не парк. Абсолютно Прибудинкова територія нових будинків буде розміщуватися на покрівлі торгового центру. Там стилобад загородження. На ньому буде створено власні прогулянкові зони. Облаштованого зеленення, дитячі, спортивні майданчики таким чином, щоб мешканці нових будинків не користувалися існуючим благоустроєм першої частини комплексу і не створювали дискомфорт для нинішніх мешканців. Тому цей проект ну я особисто не вірю в це. Люди більше також не вірять хіба треба людям розуміти, що а, кожна маленька дія приводить до великих подій, наслідків. Тому треба збиратися, а слухати гарні речі. Це добре, але треба ж аналізувати, мати критичне мислення і взагалі розуміти, що порушення закону громади ми тут не порушують. Людей турбує питання, а де буде паркуватися? Причина не в парковці, і навіть не в харчуванні, не в сільпоні, ні в чому. Причина в тому, що порушили ваші права. Оце головне. Права порушення. Якщо упроти, ви з тим погоджуєтесь, ну це значить проблема не інтегралу, а проблема мешканців. Не подобається що з порушення закону вийдіть, це. Тим більше ми живемо в більш масло або у правовій державі, тому я думаю, що можна дістовити свою думку, це точно. Сто відсотків. Чи є щось, чому що вас не запитали, а ви б хотіли розповісти нам? Я би хотів більше, не тільки я, а, скажімо так, активні мешканці, більше участі. Тому що тут, на районі, в нас, скажімо так, на мінському масиві близько 5 тисяч людей. На сьогодні. В нас прийшло орієнтовно, скажімо так, 70-80, хто приходив до 100 людей, це так періодично. З п'яти тисяч, нехай половина виїхала. Дуже низька активність, і люди зневірені. Люди думають, все куплено, все побудують. Ми не віримо, це комусь не мішає, комусь це влаштовує, хтось не збирається тут жити, але насправді, десь осередок, він тут живе і треба діяти. І низька активність, вона як це? Не вселяє довіра в майбутнє, але завдяки тому, що є ініціативна група, це це добре.